Привіт, мої любі малята! Сьогодні я до вас прийшла на зустріч не сама, а зі мною прийшов мій друг. Але й хто це такий і як його звати, вам потрібно спочатку відгадати загадку. Послухайте. Взимку спиться звір в берлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це? Підскажіть мені. Ну, малята. Молодці, дітки, правильно, це ведмедик. Ось такий дружок сьогодні прийшов до нас у гості. І він дуже радий вас усіх бачити. Він махає вам: привіт, привіт, мої любі малята. Цього ведмедика звати Бобо. Це мій дружок. Одного дня ми з ним гуляли по лісі. Але ведмедик звернув мою увагу на те, що щось змінилося. Я кажу: ведмедику, в чому справа? А він каже: Валентина Василівна, поглянь на дерева. Вони геть зовсім без листочків, їхні гілочки вже порожні. Дуже багато деревцят поскидали свої листочки. Кажу: дійсно, ведмедику, так, деякі деревцятка на зиму свої листочки скидають, а деякі залишають. Але чому ми пропонуємо з вами із Бобо переглянути наступне відео і подивитися дуже цікаву розповідь, чому дерева скидають восени свої листочки.
Чому дерева листя скидають? Сашко Дерманський. Біля одного дерева була собі калюжа. Одного разу війнув вітер, і з нього облетіло кілька жовтих листочків. Один упав на калюжу. «Хм, що з тобою?» – злякалася калюжа. «Що з твоїм листям?» «На зиму його треба скинути», – пояснило дерево. «Але навіщо?» «Є кілька причин», – відповіло дерево. «По-перше, Через листя з мене випаровується багато вологи, а мені не можна втрачати її на зиму. Звісно, бо ж дощу взимку не буде, промовила калюжа. Так, кивнуло дерево, будуть снігопади. Листя затримає на гілках багато снігу. Під його вагою мої віти можуть зламатися. І це друга причина, чому я скидаю листя. Якщо не скинути його, я загину. Ні, ні, сполошилася калюжа. Не гинь, будь ласка, мерщій скидай листя. Зима була близько. Калюжа почала підмерзати. Гілки дерева стали геть голі, все листя облетіло. Але на калюжі його було зовсім трішки. Дерево не хотіло засипати свою подругу, тому скидало листя дуже акуратно.